Світлана, яка буде коригувати зі мною вагу. Ми маємо зараз стартову цифру сто двадцять один кілограмчик. Я впевнена, що через три тижні зовсім інші будуть цифри і зовсім інше самопочуття, правда?
Я теж, теж надіюся на це.
Хочу вам показати результат нашої спільної роботи з Світланою. Вона працює далі. Вона велика молодчинка. Ми вже маємо десять кілограм, да, Світлана?
Так, так.
Зараз я скажу ще в об'ємах, які в нас результати. У нас талії дев'ять сантиметрів, вісім сантиметрів в животику. До речі, покрутіться. Давайте покрутимось, покажемося. О, ззаді, бачите, як класно. В бедрах пішло ем, цілих одинадцять сантиметрів. Тому що дійсно дуже класні результати по об'ємам. Навіть в шию ми заміряли, і е, там у нас пішло, скільки, Світлана, вісім сантиметрів, по-моєму.
Так, саме початку.
Тобто дуже гарно формується склейка. Чи важко вам було, чи не важко?
Тіла. Ні, зовсім не важко. Меню мені дуже подобається. Меню насичене, їсти я не хочу, не голодаю. Наоборот, як то казав, з задоволенням це все готовлю. Ну і що я можу ще сказати? Що я стала себе більше любити і знаю, що я розумію, що це я роблю все для себе. Не для когось, не для мами, ні для тата, ні для чоловіка, а для себе.
Для себе.
Для себе, для себе коханої.
Правильно, оце саме-саме головне. І Світлана завжди приходить і море позитиву мені приносить в кабінет. Так що я вам бажаю обов'язково дійти до результату. Ми обов'язково до нього дійдемо.
Обов'язково. Ми не здамося.